Про причини здорожчання і перспективу зниження продовольчих цін поговоримо із першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю.
Які складники великоднього кошика здорожчали найбільше і чому це сталося?
Якщо ми подивимося на ціни на сьогодні, які вони були рік тому, у нас фактично невелика різниця всього в один тиждень з Великоднем минулого року, то маємо наступну ситуацію. Найбільше подорожчали яйця. Це, в принципі, продукт, який найбільше подорожчав в всьому продуктовому наборі. Тут дійсно є здорожчання фактично в два рази. Причини тут є декілька. Перша – це знищення птахокомплексів, в тому числі одного з найбільших в Україні в Чорнобаївці, окупантами ще весною минулого року. Також додалися до цього подорожчання енергетична криза, яка була викликана окупантом, оскільки має бути системне постачання електроенергії, а робота на генераторах суттєво дорожчою. Тому цей факторів призвів до такого подорожчання. Але відразу скажемо, що птахівництво відновлюється. Уже ще осінню збільшили поголів'я курок несушок. Вони якраз зараз п'ятий-шостий місяць виходять на максимальну кількість яєць, яку несуть. Тому вже очікуємо, що після Великодня розпочнеться зниження цін на яйця. Фактично вже навіть за останній тиждень навіть вони подешевшили на 7%, то цей тренд вже почався і далі буде продовжуватися.
Окрім яєць, які ще групи продуктів найбільше так негативно вирізняються по ціні?
Є певне здорожчання свинини, відповідно, м'ясних продуктів, де здорожчання становить там в межах 30%, так як і 30-35%. Інші продукти фактично так суттєво не зросли в ціні. Враховуючи нашу інфляцію, яка була майже 30%, то вони навіть здорожчали менше. Якщо беремо ту ж саму паску, відповідно борошно, там немає критичного здорожчання, там за рік всього здорожчало на менше ніж 10%. Якщо ми беремо молочні продукти, які є також частиною великодного кошика, також за рік ми бачимо здорожчання в межах 10%, що є менше гривневої інфляції. Аналогічна ситуація з іншими продуктами. Тут знову ж хто користується, хто ні овочем в великодному кошику, але тут теж є різна картина. Дійсно, ранні овочі вони здорожчали, при тому ж таки базовий овоч, основний для споживання, картопля навіть за 20% подешевшав за останній рік.
Щодо продуктів, які здорожчали, яйця, ви сказали, що вже є тренд на зниження ціни і після Великодня маємо надію, що він продовжиться. А от щодо м'яса і м'ясних продуктів, ну, вони традиційно перед Великоднем дорожчають. Це було і до Великої війни, мабуть, що враховуючи попит людей в цей період після Великодніх свят. Чи є надія, що вони знизяться в ціні?
В даних продуктах дійсно є певна сезонність, зменшення попиту, як тільки починається Великий піст, і зростання попиту потім більш різке безпосередньо ближче до Великодня, оскільки вже люди готуються до свята. Тому також очікується певне здешевшення. Тут не було такого різкого здорожчання, як яєць, тому і не може бути так сильного падіння, але зниження на там близько 5-7% очікується ближче до кінця весни, а далі все буде залежати від того, яка буде ситуація з зерновими, новим врожаєм і кормами, оскільки вони дуже залежать. Надіємося на сприятливий погодний фактор, сприятливу ситуацію. Якщо так, тоді також і ціни будуть стабільні на м'ясні продукти.
А який прогноз по цінах на овочі, враховуючи те, що Херсонщина, частина Херсонської області окупована, частина звільнена, але замінована, а це такий регіон, який був основним виробником овочів в Україні?
Дійсно, тимчасова окупація Херсонщини, Запорізької області призвела до такого попереднього різкого подорожчання, перш за все, цибулі та моркви з борщового набору. Наразі ми вже бачимо факти, що фермери з інших регіонів, і центральної, і західної України, активізувалися, завчасно підготувалися і планують суттєво збільшувати площі під цими овочами, в цілому під борщовим набором. Тому вже після збору раннього, а потім і повноцінно пізнього врожаю ситуація точно вирівняється. Ми очікуємо тренд на здешевлення відповідних овочів і бачимо навіть невеличке, але все ж здешевлення навіть по цих продуктах на сьогодні. Саме цибуля за попередній місяць на 2%, але все ж подешевшила. Після збору врожаю, який розпочнеться з червня і повноцінно закінчиться до вересня, однозначно буде продовжуватись тренд на здешевлення цих овочів.
Зрозуміло, дякую дуже за інформацію. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.